І сьогодні правоохоронці оприлюднили подробиці слідства у справі загибелі Павла Шеремета. Для підриву автомобіля вбивці використали елементи протипіхотної міни. Журналіст помер від травматичного шоку та втрати крові. Про це повідомили на брифінгу в Ем Ве Ес. Слідство нині розглядає кілька версій вбивства, але головна – професійна діяльність Павла Шеремета.
Ранок двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка вибухнув автомобіль. Згодом стало відомо, що за кермом перебував відомий журналіст Павло Шеремет. До розкриття злочину залучають фахівців Еф Бе Ер. Жодних подробиць розслідування не розкривають. І лише за сім місяців у поліції проливають світло на вчинений злочин. Зокрема, для підриву автомобіля використали елементи протипіхотної міни МОН п'ятдесят.
Вибуховий пристрій був виготовлений саморобним способом з використанням елементів вибухового пристрою промислового виготовлення та мав в своїй конструкції циліндричні вражаючі елементи та нарізну втулку запального гнізда протипіхотної міни направленої дії МОН п'ятдесят.
Міна була закріплена мінімум двома магнітами на днищі авто зовні під водійським сидінням. У ході слідства допитали тисячу вісімсот осіб, з яких понад триста – мешканці навколишніх будинків. Також вилучено близько ста п'ятдесяти терабайт з камери відеоспостереження. І на деяких відео зафіксували підозрюваних осіб. Одні й ті самі люди в різні дні, проте в одних і тих самих місцях ходили біля будинку Шеремета.
И почему следствие обратило внимание на этих людей? Потому что маршруты их передвижения были атипичные. То есть они это были повторяющиеся ясные движения вокруг места преступления будущего. При этом эти люди снимали на свои гаджеты места расположения видеокамер, места расположения переулков, пробовали решетку там в одном из мест.
Та попри це, слідство наразі не має жодної людини в статусі підозрюваної у цій справі. Пріоритетною версією у вбивстві Павла Шеремета у Ем Ве Ес називають професійну діяльність як на території України, так і за її межами.
Результаты досудебного расследования убийственного, умышленного убийства Павла Шеремета на данном этапе позволяют предположить, что данное преступление тщательно подготовлено группой лиц заказное убийство. Следствие не исключает версию заказного политического убийства, <clears throat> заказ на который поступил именно из Российской Федерации.
У слідства є матеріали журналістських розслідувань Шеремета, які не були завершені. Його публікації та випуски програм мали критичний характер до чинної влади як Республіці Білорусь, так і в Російській Федерації, зазначають у Нацполіції. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал Київ.